І ще у нас трішечки, дивіться, що в нас. Це блакитні конектори, чорні круглі конектори. 360 на 30. Бачите, плам'ягаситель. Що в нас? 280 на 25 шторочка. 300 на 35 товсті шторки. Це в нас 230 на 25 шторки. 400 на 30 було багато, вже майже всі продані. Це 3, 4 штучки на роздріб залишили. 190 на 20 ноги. Тут в нас ваг 260 на 30 ваговські. Гарно беруть. І в нас були, закінчилися торпедо 78 великі, ось такі таблетки велика. Опа, бачите, гарненький оригінал. Так що, якщо вам треба, замовляйте у нас все для відновлення безпеки РБКД.